Так, друзі, всім привіт! Знову у нас іде посадка рослин. Цього разу у нас саджанець хурми від Степана Михайловича. Значить, цей саджанець буде у нас для заміщення оцього саджанця хурми колишнього, бо це вже не саджанець, а це вже все. Значить, підозра, що цього дерева не буде, підозра була в мене ще в тому році, тому я Степану Михайловичу, ну, забронював, можна так сказати, хурму замість цієї. Це у нас була жемчужина Сванетті. Вона в мене жила 2 роки. Значить, перший рік вона була в контейнері. Я її купляв в контейнері, було все добре. Перезимувала вона в теплому місці. А в прошлому році я її висадив уже в відкритий ґрунт. Ну і, як бачите, зиму вона не пережила. І зараз ми ще подивимось на, як бачите, ось сам подвой. Опа, воно сухе. А цікаво подивитися, що у нас тут знизу. Моє таке підозра, що тут йому теж трупа. Да. Все воно таке. Той сам саджанець цей, що був привитий, він загинув. Так, тому вже будемо діяти, я так вважаю, з вирогідністю 100%, що ця рослина вже буде тут жити. Зараз ми ось в такому вигляді саджанець до нас приїхав. Як бачите, він десь такий більше метра. Зараз ми його розкриємо, я вам ще снімлю. І будемо копати яму. Так, друзі, продовжуємо знімати. Ось що у нас лишилося з жемчужини. Бачите? Воно загинуло. Ось такий корінь, все, що лишилося. Ну, то таке, то вже історія. А зараз ото дивимось на саджанець від Степана Михайловича. І так, як завжди, ми бачимо Контейнер з пластикової пляшки, так? Тут потрібно буде вирізати. О, Степан Михайлович навіть надрізи зробив, я так розумію. Мох, бачите, щоб коріння не пересохло. Така транспортировочна геляка, бачите, примотана, щоб не зламати. Ну, все як треба. Рослина доїхала добре. Так, зараз копаємо яму. Далі, по технології від Степана Михайловича, ми її висадимо. Ось бачимо метку. Ось, докуди нам її потрібно закопати. Ось десь раз, два. Так що продовжуємо. А що вийде в нас, я вам засніму. Це ще не остаточний варіант у нас. От бачите, додаємо агроперліт як розпушувач. Там все по технології, як знімає автор цих саджанців. Так. Зараз ще яму нам треба зробити, наповнити доверху, якраз буде по ту меточку, що намальована. Ну і далі будемо вже спостерігати, як буде ця рослина рости, розвиватися. Ще раз нагадую, це у нас Дар Софіївки від Степана Михайловича. Все, до побачення, всього найкращого.